Партнер показу — магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51».
Привіт, шановне товариство! З вами свіжий випуск ігродайджеста PlayNews. Ігрова індустрія потроху виходить зі зимової сплячки, протирає оченята і розуміє, що саме час робити анонси на рік вперед. Саме тому сьогодні я розповім вам про брудний генератор, нові стовпи та співпрацю, до якої довела нестача грошей. Поїхали! Підозри справдились. Зображення, що ними Obsidian тизерила свій новий проект, стосувалися рольової гри Pillars of Eternity 2, найочевиднішого кандидата на розробку. Obsidian запустили грошозбір на платформі Fig, яка, нагадаємо, дозволяє не лише жертвувати гроші на проект, а й стати його інвестором, по релізі отримуючи відсоток з продажів. Необхідний мільйон з лишком було зібрано за неповну добу, і наступний місяць гроші йтимуть на додаткові цілі, які, до речі, наперед не оголосили. Вже зараз відомо, що кожен ігровий клас матиме два підвиди, проте легко здогадатися, що далі нас чекатимуть нові локації, квести, напарники тощо. Сюжетно гра продовжить історію, розказану в першій частині. Це, скажімо так, доволі дивно, зважаючи на розмаїття кінцівок, які зачіпали персонажів на довгі роки. А тут бац, часу пройшло зовсім небагато, нам дістанеться той же самий спостерігач із першої частини та кілька з його колишніх напарників. Раптово ми стаємо свідком, як нібито мертвий бог Еотас оживає, вселяється в статую під замком Кеднуа, руйнує нашу фортецю до бісової бабці, а потім валить за океан. Саме туди, на архіпелаг мертвого вогню, ми із вами відправимося. Нас чекають поліпшена графіка, анімація та висока деталізація навколишнього середовища, зміни погоди, повноцінний режим дня у мешканців ігрового світу, нові тактичні можливості в бою, а також шматок епічної історії, яка разом із персонажами змінюватиметься залежно від ваших вчинків. До речі, на події Pillars of Eternity 2 вплине і ряд рішень з першої гри, хоча поки невідомо, як це втілять за відсутності сейвів. Одним словом, все поки виглядає чудово, і якщо земля не трісне під офісом Obsidian та ангели не зійдуть з небес, то Pillars of Eternity 2 вийде на початку 2018 року.
Square Enix, як не старається, досі не може подолати фінансових труднощів, тому нема чого дивуватися, що компанія зараз жадібно ганяється за кожним доларом на горизонті, завалює ПК і мобільні платформи горою непотрібних портів, а також замість нормальних ігор робить під брендом Final Fantasy якусь дичину зі співачкою Аріаною Гранде. І тепер ці параноїдальні жмикрути, які без того поховали Deus Ex Mankind Divided феєрично занудним режимом Breach, з його картками і мікроплатежами кажуть: ну, ми тут собі подумали і зробимо Breach окремою грою, фрі-ту-плейною, у Steam, і в Deus Ex вона все одно залишиться. Ха-ха-ха. До того ж, за місяць, 23 лютого, вийде і друге доповнення до Mankind Divided, яке буде прологом до основної гри і розповість, як Адам Дженсен визволяв інформатора з тюрми, проникнувши туди під прикриттям. Однак усе це тільки квіточки. На тижні стало відомо, що Square Enix розпочинає співпрацю з компанією Marvel і в планах у них ціла серія ігор про месників. До створення ігрових блокбастерів про Тора, Капітана Америку, Айронмена та інших Square залучить студії Crystal Dynamics, Eidos Montreal та решту своїх підлеглих. Ну а що, творці пригод Лари Крофт зроблять ігроверсію Чорної вдови, а Eidos замінять Адама Дженсена на Стіва Роджерса. Підібрати доречні декорації і, чесно, ніхто не помітить різниці. Насправді, згаданий анонс викликав чимало запитань, чому зі своїми ресурсами Marvel звернулися саме до Square Enix? Чому не підписали, скажімо, Rocksteady, які єдиними змогли зробити якісну гру про супергероя? Звісно, була ще Saints Row 4, але стерильним чистоплюєм з Marvel просто не вистачить яєць співпрацювати з Volition. Схоже, марвелівцям класти на якість ігор про їхніх персонажів, хай но тільки батраки Square Enix зроблять хорошу картинку, люди все одно куплять ці... Ні, це важко назвати буде іграми. Звісно, хочеться помилятися, але ми живемо в такі часи, що, одним словом, треба більше подробиць. Коли з цифрових полиць почали одна за одною зникати Grid, DiRT 3 і Showdown, стало зрозуміло, студія Codemasters не збирається поновлювати автоліцензії старих ігор, бо активно працює над чимось новим. Передчуття нас не обманули, і днями майстри віртуальних перегонів анонсували DiRT 4. Нова частина серії візьме за основу всі напрацювання Dirt Rally, але додасть ще більше реалізму та достовірної поведінки авто. От тільки якщо Dirt Rally була, самі розумієте про що, і там лише згодом з'явився Rallycross, то DiRT 4 буде більш комплексною грою. Оскільки розробники отримали повну ліцензію FIA World Rallycross Championship, то левову частку гри становитиме саме цей режим із величезним розмаїттям трас та машин. Втім, і про старе добре ралі ніхто не забуватиме. До слова, саме тут DiRT 4 покаже свою найбільшу новинку – генератор трас на ваш смак. Варто вам лише задати регіон і бажану складність, система складе для вас оптимальний маршрут відповідної довжини і вертлявості, докинувши зверху ніч і негоду для любителів справжніх випробувань.
Уже зараз відомо 5 регіонів, де відбуватимуться заїзди: Австралія, Уельс, Швеція, Іспанія та штат Мічиган. З часом з'являться ще 2-3 локації. І якщо вам уже кортить поганяти на багі по австралійських рівнинах, то потерпіть до 9 червня. А якщо пощастить, то за місяць другий DiRT 4 у дочасний доступ Steam потрапить. Цього тижня на першій шпальті нашого сайту з'явилися такі варті вашої уваги матеріали: огляд шутера Space Hulk Deathwing, стрім бета-версії рубанки For Honor, огляд Resident Evil 7, відеоогляди фільмів «Прихована краса» та «Чому він?», запис проходження уже згаданої Resident Evil 7. 31 січня на честь виходу повного першого сезону Hitman отримає бонусну місію, яка поверне вас до найкращого рівня цієї гри – містечка Сап'єнца. Рольова гра Ni no Kuni 2, художнім стилем якої займається студія Хаяо Міядзакі, зрадить ексклюзивності PlayStation і вийде на ПК десь у 2017 році. Вслід за нею ексклюзивний статус втратить Ace Combat 7. Call of Duty з літачками, крім консолі Sony, вийде на Xbox і ПК також до кінця чинного року. А Tekken 7 не приховує своїх дат релізу. Нова частина культового файтинга вийде на консолях 1 червня, а вже наступного дня з'явиться у Steam. Станом на сьогодні армія власників Overwatch налічує аж 25 мільйонів. Звісно, невідомо, скільки з них грають регулярно, але за останніх 3 місяці Blizzardам вдалося продати ще 5 мільйонів ключів. Не в останню чергу на це вплинула популярність гри в Кореї та Китаї, для підлизування яким запустили ігровий рік півня з новою косметикою та режимом. Стратегія Endless Space 2 днями отримала друге оновлення з новою расою, фракціями, деревом технологій та аж 5 умовами перемоги. До виходу гри з дочасного доступу заплановано ще один такий апдейт, і вийде він вже навесні. Стало відомо, що цьогорічний QuakeCon пройде з 22 по 24 серпня, і оскільки майже всі з раніше показаних ігор вийшли чи вийдуть до цього часу, фестиваль, скоріш за все, зосередиться на рекламі Quake Champions та жмені несподіваних анонсів. Ще й тижня не минуло, а Resident Evil 7 уже пройшли менш ніж за 2 години. До всього, видавець доправив у крамниці 2,5 мільйони коробок з грою. Це у півтора рази менше, ніж було у п'ятої та шостої частин, але оскільки бюджет Resident Evil 7 значно менший за попередниць, то хоч коробок привезли й менше, вже зараз вона заробляє більше грошей. До слова, 21 лютого на ПК вийде відразу два набори DLC, які, крім кількох нових касет, міститимуть нові режими та кімнати випробувань, тобто фактично все те, що раніше було в Резидентах відразу.
Закритий бета-тест Ghost Recon Wildlands пройде з 3 по 6 лютого, за місяць до релізу самої гри. Космічний екшено-стелсо параноїдальний перетворись у стільчик або чашку симулятор Prey нарешті отримав остаточну дату релізу. Вийде гра на всіх платформах 5 травня, і не забуваймо, розробники нам обіцяли добре оптимізовану ПК-версію. Ну-ну, побачимо. Нове DLC до зомбі-режиму Call of Duty Infinite Warfare продовжує традицію тематичних вечірок і цього разу буде стилізоване під молодіжні слеш-хорори 90-х років. Славімо сонце! SWAT 4, один із найкращих тактичних шутерів з часу вимирання динозаврів, нарешті можна придбати в цифровому вигляді. Дякувати за це добрим словом і $3 слід крамниці GOG. Хоча Mass Effect Andromeda вийде вже 21 березня, абоненти EA Access та Origin Access зможуть пограти в неї вже 16 числа. Платникам дістанеться повна гра, кампанія і мультиплеєр, однак час гри буде обмежений, всього лише 10 годин. 28 березня вийде друге доповнення до Dark Souls 3. Маємо надію, воно не виявиться таким же куцим, як і тлін Аріанделю. А за місяць опісля, 21 квітня, вийде повноцінне видання Dark Souls 3 відразу з двома доповненнями. У розробників The Banner Saga закінчилися власні гроші, тож вони знову подалися на Kickstarter. Початкових 200 тисяч на створення третьої частини майже зібрано. Також на грошозбірню вийшов сам Френсіс Форд Коппола, який надумав зібрати $1 мільйон на розробку ігрової адаптації легендарної стрічки «Апокаліпсис сьогодні». Якщо не обмануть, нас чекає суміш психоделічного жахастика і рольової гри від колишніх працівників Obsidian, Ubisoft та інших студій. Ех, люблю запах напалму з позаранку. На цьому все. Ви дивилися щотижневик PlayNews. У мікрофон балакав і текст писав Олег Куліков, монтував Богдан Зіновий, а оце все оформлення робив Михайло Петрунів. Ставте лайки, вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки, частіше відвідуйте PlayUA.net і затямте. Хочете зробити сиквел успішної гри? Ідіть нафіг!